У селі Шляхтова у шляхтича Станіслава Броновського гербу Кубаша цього дня рух був більший, ніж звичайно. За день-два мали з'їхатись до пана гості на полювання з ближніх та дальших околиць, тож не дивно, що пан Станіслав підняв на ноги всю свою челядь, аби належно виглядати. Влаштовувати полювання він умів славно, тим паче, що ліси мав прекрасні, повні звірини, пивниці з пивом, медом, горілкою, столи вгиналися завше від їжі. Зрозуміло, гості поспішали до пана Станіслава на забаву. Був це чоловік років коло п'ятдесяти, широкоплечий, міцного стану, сповнений енергії. Походив з околиць Тарнова, де мав свій головний маєток по батьках. Шляхтову одержав за дружиною, яка декілька років тому померла, залишивши двох синів. Старший навчався у Краківській академії, молодший постійно перебував у маєтку під Тарновом. Покійна дружина Олена з дому Святополк Болестра... Болестрашицьких, гербу Лис, походила з місцевої української православної шляхти, яка ревно виконувала приписи своєї віри і національності, що й стало причиною її розорення. Батько Олени отримав за родичами з великих колись маєтків тільки село Шляхтову, одне з найкращих, водночас і найбідніших сіл, що належало цій родині. Численні військові походи, в яких предки Олени брали участь, вимагали величезних видатків, окрім того, відривали чоловіків на довгі роки від господарства, і хоч ті відзначалися великою хоробрістю і заслуги їх для Польщі були безперечними, уряд цього наче й не помічав. Національність і православне віро... вірознач... Віроз... віровизнання перекреслювало все. А після походів залиш... залишавша... залиша... залишалися тільки хвороби, каліцтва та спогади. Село потроху занепадало. Лишень зброя, чи не з княжих часів, була одиноким німим свідком колишньої слави і поглиблювала незадоволення родини як, як католицтвом, так і Польщею. Олена вийшла заміж за пана Станіслава, бо так вирішили її батьки, давні друзі з воєнних походів. Станіслав замолоду господарством не займався, поклав це на дружину. Тільки після її смерті взявся до праці з великою енергією, аби врятувати бодай те, що бодай те, чого економи-правителі ще не встигли зруйнувати. Думав навіть одружитися вдруге з досить багатою сусідкою удовицею, однак її відрадили, а пан Станіслав, власне, дуже не наполягав. Тим паче, що довелось би над, над деякими своїми звичками в такому разі запанувати. Але ж скажіть, як відмовитися від влаштування прийомів та полювань? Маєтки в Тарнівщині сяк-так попровадив до тями деяких Деяких економів-злодіїв повиганяв, найважливіші борги посплачував, пообкладав селян-кріпаків досить високими повинностями, і ті не дуже упиралися. Щоправда, шляхтові цього, цього зробити йому не вдалося. На той час у корінній Польщі вже процвітало кріпацтво. Селянин з вільного колись ставав рабом-невільником, безправним, яким повністю, який повністю залежав від свого пана. Він не мав правного захисту ні з боку суддів, ні з боку держави. А лишень у так званих королівщинах, тобто королівських маєтках, мав право, коли його скривдили, звертатись до короля. Право це було здебільшого на папері, і все ж у, і все ж у темряві, темряві, яка зависла над селянством, тільки тут блимало слабеньке світло. В околицях Сандецького Бескиду, королівщини та, кост... та костьольних маєтків було тоді чимало, тож будь-які утиски селян приватними власниками викликали сильний спротив, ніж в інших місцях. Крім того, влада українського верховинця Лемка була тверда, тому запровадження нових порядків у Шляхтові відбулося тяжко, створювало напружену атмосферу. Пану Станіславу, який звик досить жорстко поводитися з польськими селянами, нелегко було достосовуватись до тутешніх лемків. Незадоволений він був, крім того, і мінімальними доходами, які давало село. Орної землі було мало, збіжжя навіть при найкращому врожаї не вистачало. В минулі часи люди рятувалися скотарством, полюванням, рибальством, наймались на фірманку. Зміцнення панщини і запровадження фільваркової господарки, вирубка лісів для, збіль... для збільшення посівної площі зробили життя селян нужденним. Навесні, а в декого вже й взимку, бракувало вівсяних паляниць. Доводилось випродувати раніше нажите добро, зокрема худобу, овець. Щоб заспокоїти селян, пан стягнув до двору кількох посіпак з Польщі, що звикли з насильництва до насильства і безкарності. Колишні військові авантюристи ще більше погіршили ситуацію. Доливала оливи до вогню і особиста поведінка пана Станіслава, який дозволив собі збезчестити кількох дівчат, взятих на службу до двору, влаштував з колегами гучні пиятики. Протягом кількох літ троє хлопців, не стерпівши знущань пана, втекло зі села. Двоє з них дістались до козаків на Запоріжжя, третього зловили. На очах усього села хлопця посікли канчуками, потім відвезли до Чорштина, де він незабаром і помер в старостинському замку.
Ненависть до нового пана, його посікак, посіпак та нових порядків <clears throat> наростала. Жадоба жорстокої помсти полонила уми верховинців щораз більше. Щораз більше звертали свої погляди лемків на схід, де наростала нова сила – козацтво. Тут є зноска автора. На цей час припадає з'їзд українського козацтва, діяльність Дмитра Вишневецького, організація, організація коронним гетьманом Язловецьким у тисяча п'ятсот сімдесят другому році загону реєстрових козаків.